Вітаю всіх! Це коротеньке відео я назвав «Закон карми по-українському». В соціальних мережах лунає нині плач і заламування рук. Гинуть кращі сини нації. І це дійсно так. Тут нічого не скажеш. Але хто винен в цьому? Звичайно, що Московія і московити. Але не лише вони. Хочеш миру, казали розумні римляни, готуйся до війни. А ми з вами виявилися абсолютно до неї не готовими. Інакше б ворог всього за декілька днів не захопив би третину території нашої держави. Це ж ви, українці, обрали до влади бандитів, злодіїв і корупціонерів. При цьому вас розумні люди попереджали, а ви не слухали, а тепер плачете. Ну, я знаю, наприклад, я і мої друзі в Києві говорили людям, волали буквально до киян. Не обирайте такого-то, на ньому печатки ніде ставить. Та це ж очевидно. Ну, подивіться, прочитайте. Все ж в відкритому доступі є. Чи ви такі ледачі, що навіть цього не можете зробити? А ви не слухали, обрали. А він за три роки із часу обрання, як кажуть поінформовані люди, вкрав і вивез через митниці понад десять мільярдів гривень. А скільки ви ще таких обрали? Це один приклад. А скільки ще таких? На всіх рівнях. Від найнижчого до найвищого. Так. Скільки вони вивезли разом за цей час? Скільки за ці гроші можна було придбати протиповітряної оборони найсучаснішої, щоб вам на голову не летіли ракети, дрони і все таке інше? Скільки можна було закупити танків, ракет і всього іншого? Скільки можна було закупити? Але ж не було закуплено. Так. Закон карми ніхто не відміняв.
За найбільш, це знову ж таки абсолютно статистика, і всім зрозуміло. Так. За найбільш одіозних корупціонерів і бандитів, а всі вони на сто відсотків антиукраїнські елементи, голосував саме південь і схід України. Так. Хіба не так? Вони найбільше й отримали. І продовжують отримувати від московитів. Отже, відсутність розуму, честі, совісті, національної свідомості – це надзвичайно дорога річ. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі нашої спільної перемоги, незважаючи ні на що, над цим вселенським злом.